Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. А в Україні починається масовий супротив Т Ц К. Люди починають розуміти, що Т Ц К просто могилізує кожного і усіх українців разом. Що Т Ц К порушує усі закони України, Конституцію України, європейські закони. Що Т Ц К – це головний могилізатор України та українців. І вони починають супротив. Несміливий супротив, але зараз люди відмовляються виходити з маршруток. По всій Україні люди масово відмовляються виходити з маршруток, коли туди заходять працівники Т Ц К та поліції. Просто відмовляються. Чіпляються руками один за одного, не дають себе розірвати, відірвати когось, але не виходять. Про що це говорить? Про те, що ті, хто дає наказ Т Ц К та поліції витягувати людей з маршруток, помиляються. Помиляються, просто помиляються. Вони не розуміють, що терплячі українці рано чи пізно терпець у них урветься. А з вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте вподобайки. Дякую, до нової зустрічі.